Ну, оця церква мене найбільше чогось приваблює, особливо ця вежа Корнякта, за рахунок оцього поєднання теракотового і темно-сірого кольорів. Ух! Цей Львів, цей Львів. От зараз би я точно хотів бути одним з тих голубів, які е, залітають туди на вершину і сидять на карнизах. Я не знаю, чи взагалі туди можна піднятися, але дуже хочеться. Зараз розузнаю. До речі, тут є позначка, що це об'єкт під охороною ЮНЕСКО культурної спадщини, як і весь, е, здається, е, старий центр міста. Я щойно в гіда запитав, вона підтвердила, це під охороною ЮНЕСКО.
Будівництво Успенської церкви розпочато в кінці шістнадцятого століття на місці попередніх дерев'яних храмів. Сама дзвіниця має назву на честь Костянтина Корнякта, купця, який фінансував будівництво. Побудована в стилі Ренесансу і є пам'яткою архітектури національного значення. Висота вежі без хреста шістдесят шість метрів, що є однією з домінант старого міста Лева.
Шкода, не потрапив всередину, бо вже зачинено вечір. Я б не те, щоби прям засумував, але маю обмежений час і так хотілося потрапити і піднятися аж на ту вежу. Наступного разу, значить. Ходив, ходив в пошуках ракурса, знайшов. Там, де вежу класно видно. Успенська церква міста Львів.
А більше довгих відео шукайте на ютуб-каналі Лавромандри.